Засніжені пейзажі, лапаті сніжинки, морозяні ранки. Багато з нас люблять зиму, але крім того, ця пора року асоціюється з сухою шкірою, потрісканими губами та холодними сухими руками. Чому ж наш організм так негативно реагує на холод? Зима впливає на зволоженість шкіри, як і мороз та сильний холодний вітер. Це призводить до її нездатності утримувати і заповнювати вологу, а тут ще й низький рівень вологості повітря в приміщеннях. А якщо додати до цього деякі наші некорисні звички, наприклад, надто сильну любов до гарячих ванн і душу, використання невідповідних, часто спиртовмісних парфумованих косметичних засобів, то можна побачити повну картину впливу усіх цих факторів на захисні властивості шкіри. Відповідно, вона стає вразливою перед несприятливими кліматичними умовами. Але з будь-якої навіть найскладнішої ситуації можна знайти вихід. І насправді підтримувати красу шкіри обличчя і рук можна навіть у суворі зимові місяці. За вікном холодно, сухо, і відповідно це впливає і на нашу шкіру, і на наші нігті, і на наші губи, і на все решту. Сьогодні ми завітали у один із салонів краси, де експерти нам порадять, як правильно захистити своє обличчя та руки від впливу зимової погоди. А виглядає це приблизно так. Сухі полущені щоки з червоними плямами, чітко проявилися зморшки біля очей, почервонілий ніс. Холодний вітер активно відлущує верхні шари епідермісу, які служать захисним бар'єром і утримують вологу. В ідеалі цей бар'єр з часом адаптовується до холоду і відновлюється сам, але це не стосується дівчат із ніжною і проблемною шкірою обличчя. Тим більше з віком ця здатність також сповільнюється. Юлі, скажіть, будь ласка, як, власне, взимку доглядати за обличчям?
В зимовий період найактуальнішою проблемою для шкіри клієнтів будь-якого віку є все-таки сухість шкіри. Причин сухості шкіри багато, але, власне, в зимовий період це є неадаптована шкіра до температурних перепадів. Тобто на вулиці у нас уже мінуси, в приміщенні ми всі включаємо опалювальний сезон почався, тобто шкіра пересушується, вона стає дегідратована, тобто зневоднена. Ось, які неприємні наслідки, наслідки сухості в цей період: лущення, відчуття стягнення, стягнення, дискомфорт. В нашому салоні ми пропонуємо досить багато професійних процедур по догляду за сухою шкірою, власне, в зимовий період. Ми пропонуємо всякі живильні масочки, крема, денні, нічні, сироватки, якщо йде мова про вікову шкіру, філери на кремовій основі для заповнення зморшок. Так? Використовуємо пілінги на основі А Х-кислот і різної інтенсивності. Ось, пропонуємо масажі на ефірних оліях, які виповнюють запас вологи, забирають оцей ефект сухості, лущення і дискомфорту. Проблема сухості в зимовий період не має як такого вікового обмеження. Тобто до нас звертаються клієнти як старші, старшого середнього віку, так і підлітки. Іноді буває так, що на фоні, вроді, здавалось би, пористої проблемної, навіть проблеми акне шкіри, все рівно є отаке відчуття стягнення і сухості. Ось, Так само в салонний догляд це, звичайно, добре, але ми рекомендуємо і домашній догляд. Індивідуально під кожного клієнта, під стан, під тип шкіри ми рекомендуємо, починаючи від засобів очищення, це і різні пінки, і гелі, і молочко для умивання, для демакіяжу. Пропонуємо там також професійну тонізацію, окремо денний, окремо нічний крем. Ось, якщо йде мова про клієнтів, про жінок старше тридцяти п'яти років, так само пропонуємо в зимовий період і сироватки. Чому сироватки? Вони по своєму складу сильніші, ніж крема. Вони містять вищу концентрацію антиоксидантів, вітамінів, омолоджуючих речовин, якщо треба. Ось. Так само не будемо забувати, що в зимовий період треба досить так прискіпливо ставитися до орбітальної зони, до шкіри навколо очей. Знову ж таки, проблема гусячих лапок, так званих, так само немає як такого вікового обмеження. Вже, по суті, після двадцяти років потрібно інтенсивно доглядати за шкірою навколо очей. Ось, ми пропонуємо крема або, знову ж таки, ті ж філери чи сироватки на мультивітамінній основі для сухої шкіри. Ось, досить інтенсивно ми займаємося в зимовий період лікуванням пігментації. Звертаються до нас клієнти, які, ну, пігмент, причини пігментації можуть бути різні. Це і гіперінсоляція влітку, тобто надмірна кількість сонця, і чи хроностаріння, чи фотостаріння. Так? Ось, ми використовуємо ті ж пілінги на основі А Х-кислот, які різної інтенсивності, підбираємо в домашній догляд клієнтам кислотні лосьйони, відбілюючі крема, ось, сонцезахисні крема в тому числі, незважаючи на те, що зимовий період. Чому? Загально відомо, що вісімдесят відсотків сонячних променів, променів відображає власне сніг. Тому е, взимку так само можна запросто отримати легкий ефект загару. Починаємо взагалі з очищення шкіри, тобто нанесення будь-якого крему чи то сироватки, яка б вона не була засильна, залежить все від того, наскільки ми ефективно і добре очистимо шкіру. Ось, рекомендуємо нашим клієнтам засоби для очищення у вигляді того ж гелю, пінки чи молочка. Не забуваємо про тоніки. Тоніки, вони шкіру доочищують. Тоніки або лосьйони, їх можна називати по-різному, дія в них одна. Вони шкіру доочищують, вони готують до глибшої дії крему. Ось, і е, вони вирівнюють пе аш шкіри після контакту з водою. Е, ось, бажано, щоб, звичайно, був окремо денний, окремо нічний крем, кожен із них має свою функцію. Ось, нічні крема або сироватки, вони е, активно діють, власне, в вечірній період. Денний крем, знову ж таки, може містити і ес пе еф-фактор, і той же мультивітамінний комплекс, і антиоксиданти. Е, ось, е, крем під очі може бути універсальний як на ранок, так і на вечір для е, хорошого зволоження і живлення шкіри. Наносити крем е, взагалі навіть... М- Незалежно, чи це зима, чи якась люба пора року, потрібно хоча б за тридцять-сорок хвилин до виходу на вулицю, щоб крем добре пропитався, ліг і зробив свою справу.
Губи, на відміну від інших частин обличчя, практично не мають захисного бар'єру, що робить їх абсолютно вразливими перед зимовими холодами. Вони стають обвітреними, покриваються сухою скоринкою і легко тріскаються.
А як правильно взимку доглядати за губами?
Власне, в зимовий період проблема сухості губ так само досить актуальна. Губи тріскають, пересихають, і це досить неприємно, особливо в кутиках рота, це навіть викликає дискомфорт і біль наших клієнтів. Значить, ми пропонуємо, знову ж таки, крема, які ми підбираємо для обличчя, ми можемо рекомендувати мазати і на кутики рота. Це може бути і денні, і нічні крема. Ось, не забуваємо про гігієнічні помади.
В холодну пору року на наші руки впливає з одного боку мороз і сильний вогкий вітер на вулиці, з іншого – пересушене повітря у приміщенні. Шкіра рук від цього страждає, на ній виникають тріщини, лущення, почервоніння. Якщо догляд за ними не буде ретельним, ці дрібні неприємності можуть перерости у серйозну проблему.
Також взимку, крім обличчя, догляду потребують, звичайно ж, наші руки. Е, найперше, що, напевно, треба зробити, це вдягнути рукавиці. А щодо косметичних засобів, от, власне, розкажіть нам, як треба правильно доглядати за руками.
Руки є найактивнішою частиною нашого людського тіла і, відповідно, фактори зовнішнього середовища безпосередньо впливають на них. До них включає і низькі температури, і вітер, і підвищену сонячну інсоляцію, миючі засоби, зокрема, це можна сказати про жіночі ручки, оскільки наші господинки, як правило, безпосередньо стикаються з цим в повсякденному житті. І згідно з цього можна зробити висновок, що в першу чергу ми повинні правильно доглядати систематично і ретельно. Від цього буде залежати молодість і краса ваших ручок. В першу чергу треба захищати руки від е, низьких температур і, звичайно ж, від холодних вітрів. Це є, в першу чергу, звичайно ж, такі рукавички. Не слід їх вдома забувати, а не нехтувати ними користуватися. По-друге, не слід лінуватися робити вдома теплі ванночки, наприклад, з хорошими відварами трав, з ромашки, з цвіту липи. Хороший результат дає самомасаж і самогімнастика, зокрема китиць рук. Масаж полягає у розминанні тильної долонної поверхні китиці, розминанні кожного пальчика. Самомасаж, самогімнастика полягає в з, саме елементарному, це згинання, розгинання кулачків. Окрім цього, при виході на вулицю або по потребі вдома, або перед сном, тобто це може бути один, два, три рази на день, не слід користуватися суто живильними кремами. Особливо це питання досить актуальне щодо живильних кремів, оскільки у нас зараз перехід іде від осіннього, від осінньої пори року до зимової пори року. Цей догляд домашній за шкірою рук значно покращить стан їх, покращить регенерацію клітин, додасть зволоженості, можливо, забере дрібні зморшечки.
Ем, щодо салонного догляду, все ж таки вдома це все дуже добре, але бувають такі випадки, коли дійсно потрібно звернутися до вашого спеціаліста, тому, якому ви довіряєте. Це може бути майстер манікюру, це може бути ваш масажист, це може бути ваш косметолог. Зараз на даний момент косметологія і масажне мистецтво йдуть якби вперед, з кожним півроку ще збільшується і збільшується кількість певних видів процедур. Досить розповсюджена процедура у салонах є парафінотерапія. По-перше, вона не тільки корисна для рук, для мікроциркуляції, для еластичності, пружності рук, для покращення лімфовідтоку, але і надасть максимальної релаксації клієнтів. Це є використання спеціального парафіну в температурі сорок п'ять п'ятдесят градусів, бажано з ефірними оліями або з вітамінними коктейлями, що максимально буде сприяти кращій регенерації вашої шкіри, що, знову ж таки, як я вже казала, збереже шкіру рук красивою, молодою, гарною, підтягнутою, максимально забере зморшки. Процедура ця триває двадцять-тридцять хвилин, бажано зробити, звичайно ж таки, курс. Друге, існують такі догляди за руками в салонних умовах, які полягають в собі в скрабування, масаж, нанесення маски і обов'язково живильного крему, що теж нічуть не гірше по якості відрізняється від парафінотерапії. Кому треба, є і ін'єкційні технології. Звичайно ж таки, на таку процедуру повинен бути клієнт дозрівший і повинен мати цього обов'язково покази. Наприклад, проведення ін'єкцій на основі мезококтейлей або, наприклад, гіалуронової кислоти в монопрепараті або в формі коктейлей, що безпосередньо дасть максимальну відживку, знову ж таки покращить мікроциркуляцію, лімфовідтік, проведеться процес дезінтоксикації, що благоприємно скажеться на красоті ваших рук. Але, знову ж таки, я наголошую, це кому потрібно. Проводиться філеризація за допомогою імплантантів гіалуронової кислоти, що надасть в деякій мірі і в те місце, де потрібно, як правило, об'єму. І само собою цим буде просто красивіше виглядати рука, заповниться якісь певні естетичні недоліки, але знову ж таки я наголошую, це кому потрібно. Так що довіряйте своїм майстрам, звертайтеся до них, працюйте над собою вдома, не лінуйтеся і всього у вас буде гарно, красиво, доглянуто. А зараз я вам покажу, як можна зробити легко і просто самомасаж в домашніх умовах. Як правило, ми використовуємо або олійку, або живильний крем, то в залежності від того, що є у нашого клієнта вдома. Я використовую олійку. Бажано це робити ввечері. Бажано. Беремо олійку, змащуємо ручки.
До зап'ясть. Одну ручку і другу ручку. Загально у нас правило масажу щодо масажу кінцівок або цілого тіла, ми завжди рухаємося від периферії до центру. Тобто це лінії лімфовідтоку, за які я вже попередньо розповідала, що покращується лімфовідтік під час масажу або під час парафінотерапії, що само собою виводить лишні токсини, які у нас повсякденно скаплюються в організмі. Намастили, так? Тремо долонь об долонь. Інтенсивно. Ну, таких десь тридцять кружків ми робимо. Потім однією ручкою проводимо отакий розтираючий, розминаючий масаж тильної поверхні китиці. Десь разів так десять-п'ятнадцять другої, другої руки. Оскільки що у нас завжди замітно, це є так тильна поверхня руки. Хоча у нас в народі існує такий вислів, що по руках е, руки видають вік. Ну, на мій розсуд, це неправильне судження, тому що, можливо, не видають вік, а означ... ну, визначають вік. Плюс е, часто ми стикаємося з такими видами несприятливих е, професій, що просто неможливо руки, от, наприклад, руки хірурга, так, або, наприклад, руки людей, які працюють з автівками, неможливо доглядати їх повсякденно і для того, щоб вони виглядали відповідно. Тобто це, на це треба слід теж спиратися. Тепер розминаємо кожний пальчик. Від периферії до центру, тобто від дистального, дистальної частинки до внутрішньої, до центральної. Звичайно, краще це зробить безпосередньо майстер, у якого ви обслуговуєтеся. Це, можна сказати, буде більше і приємніше. От такі от рухи ви робите. Свого роду навіть може такі легкі видавлюючі. Так проводимо ми такий масажик однієї ручки. Я просто вже буду в більш пришвидшеному темпі показувати. І другу ручку так же само від периферії до центру, розминаючими, видавлюючими рухами.
Можна зап'ястя розімнути такими круговими надавлюючими рухами. Ви повинні відчувати в руках після такого масажу приємне тепло, тобто процес пройшов, мікроциркуляція покращується. От це наше основне завдання, тому що від мікроциркуляції залежить в нашому організмі все, в тому числі і краса нашої шкіри, будь то обличчя, будь то шиї, будь то декольте, будь то рук. Можемо робити такі пощіпування. По пальчиках ви особливо не пощипаєте, от іменно по тильній поверхні китиці ви це зробите. Такий масаж в середньому може тривати п'ять-сім хвилин до десяти, тобто в залежності від повторень. Пальцевий душ. Добре цю процедуру навіть робити після теплої ванночки з відварами трав. Можна відварити ромашку з цвітами липи. Вони, мабуть, і заспокоювати, і пом'якшувати, і зволожувати шкіру. Якщо ви маєте вдома якусь масочку, яку ви, наприклад, використовуєте на обличчя, шию, декольте, ви таку ж саму масочку можете аналогічно зробити і на шкіру рук. Тобто зайвого це не буде. Ну і завершуємо ми, звичайно ж таки, поглажуємо. За гімнастику, за яку я казала, можна отак от здавлювати ручка об ручку. Кулачки разів десять-п'ятнадцять до двадцяти. Теж сприяє покращенню, ну, взагалі для суглобів добре і для м'яких частин тканини.